Людоньки, всім привіт! Щойно отримав килимки для своєї Mazda MX-30. Зараз хочу швиденько розпакувати, подивитися, як вони виглядають, а вже завтра по світлому зніму, як воно лежить в автомобілі. Бо, чесно кажучи, сьогодні ще їхати треба, а на дворі така не дуже приємна погода, хочеться їх вже постелити і користуватись. Коротше, розпаковую. Така довга ковбаса через те, що я замовив собі ще й в багажник килимок, коротше, в повний комплект. Так, килимки на дотик доволі таки непогані, але грубуваті. Є кріплення нормальні, наче. От, водійський скручений, я навіть не знаю. Треба тепер в тепло в іншу сторону розкрутити, поки воно з Польщі їхало до мене. Ладлайнер якийсь. Отак воно називається. Посилання на килимки я залишу внизу під відео, щоб ви могли також самі замовити. Та ні, вирівнявся водійський от без тепла, і що мені вже сподобалось. Є високий борт, це те, що я по фото побачив, те, що я хотів, щоб не виливалося там сніг чи вода, коли в брудному сідаєш. Є кріплення, наче з виду доволі таки непогані, не пахнуть килимки, ну і вони не зі вспіненого такого матеріалу, а він такий доволі тоненький, отак, пластик, по суті, отак виглядає водійська сторона. Зараз піду постелю і подивимося наступні. Килимок ліг доволі непогано, заклацнулись кріплення теж, але ще трішки він не вирівнявся, стирчить. За цим найбільша проблема, воно там ні за що не чіпляється. Але от мені сподобалось під гальма, є також трішки вище, довше. Тут все лежить доволі таки рівненько, непогано. Ну а тепер найголовніше — це килимок в багажник, тому що до цього <laughs> такий в мене килимок був. Забираю сумку, стелю, показую. Є і в багажник. Не скажу, що ліг ідеально. Тут трішки стирчить, але дуже добре закриває ці бокові карманчики. Високий борт, знову ж, якщо щось розіллється, чи і в цілому допомагає, до сидінь туди не покотиться. Ну, отака гарна, мені здається, штукінція. Повний комплект мені обійшовся з доставкою в Україну, з посередником з України 3600 гривень. Ще задні залишились. У задній частині маємо отаку штукенцію. Вони не оригінальні, але при цьому доволі таки непогано і щільно лягли в свої місця. Не ідеально, повторюся, але їх треба прогріти, он дещо підіймається. Килимки різні позаду, по формі, по своїй вирізи також. Ну, високий борт, отак воно лежить, все підходить по розміру. Все добре, я задоволений таким результатом.
Ну, власне, на останньому пасажирському знайшов перший недолік. Заважає килимок від'їхати сидінню подалі. Впирається і не від'їжджає далі, наскільки можна. Ну добре, стелимо, якраз покажу, як він застібається. От, лягає в своє місце. Ну-ка. Раз. І два. А ще буде питання, як його зняти, але то вже потім. От, і пасажирська сторона також з бортиком. Добре прикрито. Ну, якось так. Коротше, з виду топчик. По практичності побачимо.